Вітаємо! Ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску такі теми. Прапори, креативно оформлені юними художниками, стануть лотами благодійного аукціону. Осінні канікули в школах Олександрійської громади. Є рішення. Кінопоказ для слухачів курсу «Українська мова без меж». Олександрійська дитяча художня школа презентувала волонтерському центру чотири креативно оформлені прапори. Анімалістичні мотиви, карта України та Великий Кобзар. Сюжети різні, проте всі вони з вірою у перемогу. До речі, ці прапори вже незабаром можна буде придбати у якості лотів благодійного аукціону. Детальніше далі у новинах.
Олександрійський координаційний центр чи не щодня разом з передачами для військових отримує прапори. Зазвичай вони розписані словами вдячності та побажаннями скорішого миру. Надходять, зокрема, від закладів освіти, а нещодавно свої дизайнерські стяги передала художня школа. Ці чотири прапори мають стати лотами волонтерського аукціону.
Отримали від художньої школи декілька прапорів. Це не просто прапори, це витвори мистецтва. І я вважаю, що ці витвори мистецтва мають право бути представлені на великих аукціонах, тому що це не просто прапор, це душа, це талант, це Україна. Це розмальовувала наша дитяча художня школа, і нам принесли ці прапори, і ми дуже вдячні, тому що це достойний лот на аукціон, це достойний прапор, який залюбки буде прикрашати будь-яку землянку. Якщо він попаде, хлопці попросять, ми передамо їм на передову, або вони поїдуть в інші країни і будуть достойно представляти нашу маленьку Олександрію.
Раніше до волонтерського центру надійшли дизайнерські стяги від олександрійських художниць.
Десь на околиці Гамбурга благодійний захід, де збирають гроші на підтримку України. І два наших прапора представлені і на цьому заході, і вже вони є у Гамбурзі. Люди придбали, і ці прапори появилися в Німеччині. І ми дуже цим пишаємося, що частка нашої Олександрії, частка душі майстра, який малював ці прапори, знаходиться в Німеччині, бо Німеччина, здавалося б, дуже далеко від України, її взагалі могло б не обходити та біда і те горе, яке зараз відбувається у нас, але їм теж болить Україна, і вони підтримують нас, як можуть.
Планувалося, що в Олександрії в День захисника і захисниці також проведуть благодійний аукціон, і буде він очним, але наразі його перенесли на інший час.
Ми готувалися до проведення саме аукціону, але в зв'язку з тим, що сам формат аукціону передбачає в одному місці скупчення великої кількості людей, і це буде не один Не одну годину, може розтягнутися на декілька годин, тому, щоб не наражати людей на небезпеку, ми вирішили цей офлайн-аукціон перевести в онлайн, і формат зараз будемо обговорювати, будемо його готувати. І слідкуйте, будь ласка, за анонсами. Аукціон обов'язково буде тільки трошки згодом. Треба його вже підготувати дещо в іншому форматі.
Слідкуйте за анонсами. Відомо, що аукціон буде в онлайн-форматі.
Коли в Олександрійській громаді розпочнуться осінні канікули для школярів? За графіком шкільних канікул 2022-2023 канікули мали б розпочатися з 24 жовтня. Але це попередній графік. Остаточне рішення про дату та тривалість канікул ухвалює адміністрація кожного навчального закладу окремо. І таке рішення в Олександрії вже є. Коментар начальника управління освіти міської ради далі у випуску.
Є необхідність в перенесенні канікул, звернулись до педагогічних колективів. На сьогоднішній день вже проведені педагогічні ради, де затверджені зміни до структури навчального року. А саме осінні канікули плануються розпочати з 31 жовтня і завершитись 13 листопада. Тобто 14 листопада ми розпочинаємо, подовжуємо або продовжуємо, точніше, освітній процес. 28-го ми плануємо також запускати заклади освіти, підключати до опалення. Розпочнемо ми з дитячих садків, далі продовжуємо підключати школи, позашкільні навчальні заклади. Ну і плануємо, що на 14 число школа вже буде тепла.
У бібліотеці для юнацтва влаштували кінопоказ. Фільм з мелодійною назвою «Соловей співає» документальний. Він руйнує міфи щодо української мови. У якості глядачів та експертів слухачі курсу «Українська мова без меж» Вищої народної школи, що діє на базі бібліотеки для юнацтва вже третій рік. Чим ще займаються на заняттях та які ще мовні курси провадяться, розповіла Аліна Білоконенко.
В бібліотеці для юнацтва влаштували перегляд документального фільму «Соловей співає». В якості глядачів – слухачі курсу «Українська мова без меж» Вищої народної школи. Фільм про міфи навколо української мови, які існують не роками, а сторіччями. Спростувати їх – завдання кінострічки, розповідає викладачка курсу Аліна Білоконенко.
Я щоразу намагаюся підібрати найцікавішу інформацію, різні форми роботи, бо бачу, що дівчатам просто дивитися і писати щось не цікаво, різні вправи їм, практичні завдання. Був у нас і батл мовний, а ось цього разу я обрала форму перегляд фільму і обговорення його потім. Фільм «Соловей співає, доки голос має» дуже важливий для питання української мови, оскільки в ньому розвінчуються міфи, які складалися роками навколо питання української мови. І ось ми разом, переглянувши, потім обговоримо, як же ж ці міфи розвінчуються, на підставі чого і Собі будемо намагатися доводити, що це дійсно неправда, яка роками нам нав'язувалася.
Курс «Українська мова без меж» на базі бібліотеки для юнацтва діє вже третій рік.
Курс «Українська мова без меж», а раніше він мав назву «Українська мова в побуті», почав свою діяльність в рамках Вищої народної школи ще з 2020 року, як я почала тут працювати в бібліотеці для юнацтва. Кожного року ми набираємо разом спільну групу дівчаток 60+, які хочуть вивчати українську мову, яким цікаве це питання, які хочуть підвищити рівень свій володіння української мови, або повністю хто хоче навчитися говорити українською. От, наприклад, в цьому році звернулася жінка, яка хоче навчитися говорити повністю з нуля українською, бо вона російськомовна, приїхала з інших територій України і хоче опанувати ось українську мову. Заняття проходять у нас щотижня, щовівторка о 14 годині в бібліотеці для юнацтва. Вивчаємо ми актуальні питання, які стосуються української мови. Я знайомлю дівчат із нормами української мови і окремо по кожній нормі на кожному занятті ми розглядаємо ті чи ті особливості цих норм, це чи то орфографічні, лексичні, фонетичні і таке подібне.
Своїми враженнями поділилася одна із слухачок.
Обрала поглиблення вивчення української мови, тому що, незважаючи на те, що я україномовна, знаю добре українську мову, але в зв'язку з тим, що великий період свого життя я говорила тільки на російській мові, а потім повернулася знову на українську мову, і в мене з'явилося дуже багато суржика, дуже багато російських слів. І тому я вирішила прийти сюди на заняття. Мені дуже тут подобається. Наш викладач Аліна дуже цікаво проводить заняття, завжди дивує нас, такі незвичайні завдання нам дає, щоб ми мислили, думали і вже дійсно спілкувалися українською мовою.
Це далеко не єдиний мовний гурток на базі закладу. Нещодавно стартував розмовний клуб «Теревені» з молодіжними лідерами. Також проводяться мовні курси для працівників державного сектору.
Влітку ще відбувалися заняття для працівників міськрайонного суду. Вони були організовані з тією метою, щоб ці відвідувачі навчилися теж деяким питанням, які стосувалися оформлення ділової документації, вживання тих чи тих форм, і були більше спрямовані на те, щоб підготувати до складання іспиту на рівень володіння державної мови, які теж проходили у бібліотеці для юнацтва. Зараз тимчасово призупинено Проведення цих іспитів. Але в майбутньому, думаю, все буде відновлено і ми будемо працювати й далі. І іспити в нас теж будуть проходити. Ну, раніше, ще в 2020-му, ми почали випуск рубрики, віртуальної рубрики «Українська мова без меж». Потім на місцевому телеканалі ми записували передачу, присвячену окремим мовним питанням, труднощам, які можуть виникнути ось у вживанні тих чи тих слів. Ну, а взагалі всі заходи, які в нас проходять у бібліотеці для юнацтва, я свою мовну хвилинку все-таки вклинюю туди в цей процес і постійно над цим працюю.
Анонси всіх заходів, як мовного, так і іншого напрямку, можна знайти на фейсбук-сторінці бібліотеки для юнацтва.
Допомагайте волонтерам і Збройним силам України наближати перемогу. Все буде Україна!